Анджеліна Джолі і Бритпіт скидуються на f 16 і ППО для України. Отже, друзі, ми ж були це на червоній доріжці. І після цього, знаєте, що сталося? Тут важно слухати і розповсюджувати. Отже, Шон Пенз, з ми були на червоній доріжці, зараз оголосив. ми маємо підтримати Україну, нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка, швиденько всі в Голлівуді зірочки. Давайте скинулися грошима, що такого збору в історії не було. І ми маємо купити f 16 для України і ППО. Отже, ну хто бачив ті ми були на червоні доріжці разом з Боно, з військовими і шоном пено. Шоном пеном, хто не знає, зайдіть подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, Бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових жодної військової форми. Тобто, це вперше перший раз в історії стала військова форма, і це був український піксель. І свої репутації кар'єри ризикував Боно соліста гурту Юту і Шон Пен. Вони дуже ризикували, тобто уявляєте, що їх могли вигнати, прогнати туди сказати: Ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена. Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював збори серед всіх зірок Голівуду на допомогу Україні. Анджеліна Джолі, Брит Пі, там Скарлетт Йоханссон, Скарлетт до речі, вона українка в корнях. Каже, рібята, ну давайте скидатись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт, до них доходить нарешті. І, я думаю, цього ніхто не очікував. Поняли? І навіть, якщо, понятно, там є загаварняк, щоб ми там не думали, і так далі, все впирається в те, що є. Український дух, поняв, не дивлячись ні на що на купу проблем, яка відбувається, ну ви знаєте, і в Україні і за кордоном із українцями і влади і так далі. Є люди, які попри все стоять далі, і є люди, які просто ламають цю систему і знаходять гроші на допомогу, от Європа там, НАТО, АОН не може нам відправити допомогу. Зірки Голлівуду, от реально честі Шана, Шону Пену, Боно за те, що вони це все організовують зараз. От дивіться, от, наприклад, у Боно у нього майже мільярд доларів власного капіталу. Він би міг собі забути на це все жити, насолоджуватися на яхті, там плавати і так далі. Та сама історія у Пену. Вмісто того, ну по перше, Боно він дуже віруючий. Поняли, не так, як ми що ми там в церкву на Пасху, на Різдво, там на і на похорони, знаєте. А він реально віручий, читає Біблію, проповідує людям і так далі. Це видно, живе собі спокійним, гарним, класним життям і реально намагається допомогти Україні. Як може, Поняли? В тому числі і грошима своїм величезним капіталом і зв'язками величезними в Голлівуді, і зараз. Ребята, це серйозно це підтверджена інформація. Можете зайти за гугли, що Шон Пен зараз збирає офіційно заявив, що він збирає от таку величезну суму на допомогу Україні, і нема варіанта поняла, що це не вийде. Це величезний резонанс, в тому числі для зірок Голлівуда. І Шон Пен він геніальний взагалі продюсер, геніальний. Він просто це зможе обернути так, що це буде величезна допомога для України і величезна користь для репутації всіх зірок Голлівуду, які на це скинуться. Уявляєте, що от якого масштабу, якого формату зараз буде відбуватись допомога в Україні, як фінансово, так і в плані зброї і захисту України, так і репут... Рутаційного плана, от, от така от ситуація, друзі. Я вам дуже раджу а, зайти, подивитися про що напевно його якусь там історію, да, і про Боно. Це нереальні люди. Ми їм дуже мають бути неймовірно вдячні за все те, що вони роблять, і за те, які вони фільми для України знімаються, за те, що вони всі світі показують, як воно реально все відбувається. Бо я от літаю в літаках і часто спілкуюсь з людьми, і вони кажуть, там щось починають. Путін там, що та та та, та". потім прям захищати його починають. Ну в шоці, а чого? Бо не інформації. Не інформації, вони не знають просто. І от, от, от такі люди, от такого масштабу допомагають зробити те, що не може зробити там влада в Європі, наприклад, або те саме НАТО, або ООН. От от просто супер! реально, честь, хвала. Я дуже радий, що з ними стояв на одній доріжці, на червоній, в канському карні я Досі вообще від цього відійти не можу. Але ще більше радий від того, які це люди, як вони бачать світ, як вони бачать проблему, яка зараз є, як вони намагаються допомогти Україні. І так що я вас, друзі, вітаю дуже гарні новини. Ваше розповсюджуйте. Нехай у людей буде от якась надія і гарна новина за цей день і за завтрашній. Всього на зв'язку. Всім слава всім українцям, які досі тримаються. Попри все, проблем вистачає, але ви молодці на зв'язку.